Сьогодні ми здійснимо захопливу подорож по нашій школі. Ми дізнаємося, хто тут працює і допомагає вам навчатися. В школі працюють дуже багато різних людей, і кожен з них має свою важливу роботу. Разом ми познайомимося з усіма професіями.
Учитель – це найважливіша людина в школі для вас. Він навчає вас читати, писати, рахувати та багато іншого. Учитель завжди готовий допомогти і відповісти на всі ваші запитання. Він дбає про те, щоб ви були розумними та щасливими. Учитель знає дуже багато цікавого і з радістю поділиться знаннями з вами.
Директор школи – це головний керівник всієї школи. Він піклується про всіх учнів та вчителів. Директор розв'язує важливі питання, щоб школа працювала добре. Він знає всіх дітей в школі та завжди радий бачити, як ви навчаєтесь. Директор дбає, щоб у школі було затишно та безпечно для всіх.
Бібліотекар працює в шкільній бібліотеці серед тисяч цікавих книжок. Він допомагає дітям знайти потрібні книги для читання та навчання. Бібліотекар знає всі найкращі історії та казки. Він навчить вас, як доглядати за книжками та любити читання. Бібліотека – це чарівне місце, де живуть всі історії світу. Охоронець – це справжній захисник школи. Він стежить за тим, щоб у школі було безпечно для всіх дітей. Охоронець знає всіх учнів та вчителів у обличчя. Він допомагає батькам знайти потрібний клас і завжди готовий прийти на допомогу. Завдяки охоронцю ви можете спокійно навчатися та гратися. Прибиральниця – це справжня чарівниця чистоти. Вона дбає про те, щоб школа завжди була чистою та охайною. Завдяки її роботі класи блищать, коридори сяють, а туалети завжди чисті. Прибиральниця працює дуже старанно, щоб вам було приємно навчатися. Вона турбується про здоров'я всіх дітей у школі.
Шкільна медсестра – це лікар-ангел, який дбає про ваше здоров'я. Якщо ви поранилися або погано себе почуваєте, вона обов'язково допоможе. Медсестра має всі необхідні ліки та пластирі. Вона навчить вас, як дбати про своє здоров'я та не хворіти. З медсестрою ви завжди будете здорові та веселі.
Ось і познайомилися ми з усіма працівниками школи. Кожна професія в школі дуже важлива та потрібна. Всі ці люди працюють разом, щоб зробити ваше навчання цікавим та безпечним. Вони всі дуже люблять дітей і хочуть, щоб ви виросли розумними та щасливими. Пам'ятайте, поважайте всіх працівників школи та дякуйте їм за їхню працю.
До нових зустрічей!